Ми знаємо цей світ. Чарівні гри, богатки, білі штаненята. Не зрозумів! І є тут хто тільки хочеш. Митці пеці, ворого, друзі, схиблені. Мені здається, що я синій. сердиті, злякані, цікаві. Що там у них діється? Та є між ними одне спільне. Сто один усі вони хлопці. Зараз сто віджимань на пальці. Раз два. Окрім неї. Це смурфетка. Що як це ще не вся історія? Два дні тому я бачила схожих на нас. Це неможливо. І вони загубили карту. Що як вони такі не одні? Якщо десь там є інші смурфи, їх треба знайти. Що як загублене містечко, це не легенда. О! Тепер ви говорите про карти й таємничих смурфів. Що тут діється? Не не твоє діло цікавий. цікавий. Ну. Одрику! Села чу незрабку. Ой, та це навіть не дотепно. Чогось мені в темряві погано. Мені на сонечку не дуже добре. Важко знайти загублене містечко. Хоч би там що не їж усі запаси харчів. Я вже з'їв усі запаси харчів, а тут безпечно ми вже не в смурфусі. пора вирушати в дорогу я буду такий У -а, -у -а, -у", а вони такі ой ні, Гаргамель! а я їм пу, -пу". запаси харчів зараз з мене на <реку> Що смішно ти <реку> забог <обох> кінців однаковий <реку> треба знайти містечко раніше за них на підляків <реку> Ми шкоди не зробимо. Ми шукаємо загублене містечко. А! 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 Що ж... Друзі, я починаю страшенно боятися! Смурфики загублене містечко.